Подаватимуть в суд мешканці гуртожитку, що на проспекті Університетський, двадцять один в Кіровограді, зібрали збори і зафіксували неналежне надання комунальних послуг. Запросили чиновників міськради. Нагадаємо, люди хочуть відсудити будинок у його власника і передати на баланс міста. Третій тиждень вони живуть у наметі на головній площі Кіровограда. Кажуть, на такий крок пішли після продажу власником гуртожитку кількох квартир разом із людьми.
На загальні збори мешканців гуртожитку ні власник, ні його представник не з'явилися. Заступник міського голови Кіровограда Олександр Мосін разом із головним комунальником міста Олександром Хачатуряном оглядають коридори гуртожитку. Світло тут з'явилося кілька днів тому, та й то завдяки домовленості міської ради з обленерго.
Возникают разные мысли по поводу того, что э, как содержится этот жилой дом. Да? Соответственно, такое впечатление, да, что здесь балансоутримувача нет.
Дірки на підлозі та у стелі, у квартирах на останніх поверхах грибок через дощі. В таких умовах останні кілька років живуть мешканці. Скаржаться, навіть запасним виходом у випадку надзвичайної ситуації скористатися не зможуть. Запасна сходова клітина вщент заповнена сміттям, яке ніхто не прибирає.
На третьем этаже э, заварена, стоит сетка рабица и заваренная дверь. Там невозможно выйти на ту сторону. Это считается запасной выход.
Мешканці власним коштом роблять ремонт у коридорах та не розуміють, за що з них фірма-власник будинку хоче гроші за квартплату.
Никто не убирает, э, нет дворника, нет электрика, нет сантехника, ну у нас никого нет. И уже мы как бы устали от этого бороться. Все время пан Ярошенко, это он представляет П П «Вагран», э, говорит, что вот он очень хороший содержатель нашего дома, но вот мы доказываем, что это неправда.
Напередодні люди отримали рішення Дніпропетровського апеляційного суду на їх користь. Власник гуртожитку двічі намагався оскаржити рішення сесії міської ради, яка скасувала своє ж попереднє рішення, на основі якого і було оформлено право власності на будівлю.
Нам нужно подать исковое заявление, теперь скасувати право власності на цей житловий будинок за Ваграном.
Совершенно верно.
Вот. То есть, по сути, как бы, кто это должен сделать? Ли это должен сделать городской совет или все-таки э, э, жители этого дома, то вот в этом вопросе нужно разобраться.
За підсумками зборів мешканці збирають підписи, аби протокольно зафіксувати відсутність належних комунальних послуг. Наступну зустріч проведуть в п'ятницю у міськраді. Тоді вирішуватимуть, як повертати будинок у комунальну власність. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.